Діви, давайте подивимось, що цей тиждень принесе саме вам. Загальна атмосфера тижня та енергія тижня, особисті стосунки та професійна діяльність. Що ж, діви, вам випали три старших аркани. І це означає, що тиждень принесе доленосні зміни у ваше життя. Поєднання арканів, смерть та справедливість говорить про закінчення у вашій діяльності одного етапу і перехід до нового, більш якісного. Хтось, хто займається індивідуальною діяльністю, може нарешті зареєструватися офіційно і оформити І П. Комусь, можливо, запропонують нову, більш високу посаду. Комусь дістанеться новий проект чи керування цим проектом, а хтось із вас очолить дуже перспективний новий відділ, чи, можливо, не новий. Це вихід на новий рівень заробітку та підвищення за кар'єрними сходами. Але зважайте на те, що всі події будуть відбуватися за справедливістю. Ви отримаєте те, на що дійсно заслуговуєте. У деяких дів особисті стосунки нарешті офіційно будуть зареєстровані за поєднанням арканів. Не виключаю також і складання шлюбного контракту. Хто вже у шлюбі чи давно, можливо, у стосунках, ви можете вирушити в якусь романтичну відпустку удвох чи, можливо, зі всією родиною. У одиноких дів почнеться новий, досить такий захоплюючий роман чи любовна пригода. Але легесенький флірт за цією картою вам гарантований. Якщо у когось із сімейних дів у стосунках нещодавно була криза, то цього тижня у вас з'являться можливості почати стосунки з чистого аркуша. Спробуйте, радить карта, якось тако забути минулі образи, налагодити контакт та знайдіть нарешті спільну мову. І все у вас буде добре. Це був коротесенький розклад для дів. Хто хоче більш детальний розклад, приходьте до мене, а в особисті я з радістю вам допоможу.